Новий рік в Україні. Історія свята, традиції святкування. Усі народи по всіх континентах щорічно відзначають одне з найзахопливіших свят – Новий рік. Що цікаво, свято спільне для цілого світу. Однак традиції та святкування дуже відрізняються. Разом з усім світом Новий рік святкують і українці. Як не дивно, у нас також безліч власних традицій і уявлень, які не можна знайти в жодній іншій країні. Історія свят. Українці святкували Новий рік 1 січня не завжди. У різні часові проміжки відзначали Новий рік у березні і навіть вересні. З самого початку святкування Нового року українці робили це навесні. Цей звичай був пов'язаний з тим, що природа наново відроджується навесні і починається новий сільськогосподарський сезон. А в 15 столітті православна церква прийняла греко-візантійський обряд. Тоді початок року наступав 1 вересня. У цей же час на частині України, яка перебувала у складі Великого князівства Литовського, відзначали Новий рік 1 січня за католицьким звичаєм. Весь християнський світ став зустрічати Новий рік 1 січня після того, як було введено григоріанське літочислення. Цар Петро І ввів своїм указом святкування Нового року 1 січня на території сучасної України в 1700 році. Також цар ввів такі традиції, як прикрашання новорічної ялинки, гучні святкування і маскаради. Традиції святкування. Багато наших предків вірили, що в новорічну ніч Бог чує всі прохання. 31 грудня накривали пишний сімейний стіл, тому вечір цього дня називався щедрим. Також в новорічну ніч проводили різні обряди, спрямовані на захист домашньої худоби і хороший урожай. Такі обряди обов'язково проводив господар будинку, який звертався до дерев і тварин із закликом до родючості. Предки вірили у силу першого дня, тому обряди важливо було провести саме з початком року. Наші предки також мали традицію проводів старого року та зустрічі нового. Певною мірою це нагадувало Діда Мороза, оскільки двоє людей переодягалися, один в старого діда, а інший в молодого рум'янощокого парубка. Спочатку запрошували в хату, танцювали і гралися зі старим, а потім його виганяли і заводили Новий рік. Раніше на Новий рік в дім також приходили щедрівники. Зараз ми чекаємо їх на старий Новий рік. Загалом на Новий рік було дуже важливим, хто першим зайде в хату. В давнину наші предки не виокремлювали святкування Нового року від різдвяних свят. Зустріч року припадала на середину святкового періоду між Різдвом та Водохрещем. Новорічні традиції раніше проводили саме в ніч з 13 на 14 січня. А знайомі нам ялинка, шампанське та салат олів'є додалися уже в часи СРСР. Народній культури таких аналогів не було.